Так, друзі, зустрічаємо у продажу Audi S5, 2023 рік випуску, авто з Америки, але повністю без пошкоджень, повністю в рідній фарбі, ідеальний стан, технічно обслугована, жодних зауважень немає. 23 тисячі оригінальний пробіг на ось такій шикарній оптиці. S5, 2023 рік випуску, двигун 3 літри бензин, повний привід, кватросистема від Audi, міжсезонна гума в гарному стані, 18 радіус колеса, тонована з панорамним люком великим, парктроніки перед-зад, звісно, камера заднього огляду, електровідкриття кришки багажнику, дуже класне авто, авто, котре реально подарує емоції вам. Безключовий доступ по всім чотирьом дверям, безрамкові вікна у нас, шкіряний салончик з червоною строчкою, дуже класно виглядає, чорна стеля, люк. По комплектації, друзі, тут все є і навіть більше. Повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, кермо у нас з підігрівом. Жодних помилок на приборці немає, штатна мультимедіа з великим дисплеєм, з карплеєм, підігрів сидінь переднього ряду, клімат-контроль, автоматична коробка передач, спорт-режим, все, що хочеш, тут є. По салону стан ідеальний, мінімальний пробіг, друзі. Дуже класне авто, в класній комплектації і, саме головне, повністю ціле, повністю без пошкоджень і мінімальний пробіг. Ціна буде класна, друзі. Чекайте, авто вже в продажу. Актуальну ціну можна побачити на сайті Autopark.ua. До зустрічі!